Так, народ, всім привіт. Хотів зняти роз'яснення до попереднього відео. Там я не розказав, як що до чого з нанесенням герметику, там розказав тільки, як зварювати і, і все, по-моєму. Щоб нанести отак герметик, отак. Це виходить у нас завод, а це вже я наносив. Ну, мало чим воно відрізняється, тут так само такі моменти є, там далі. Щоб нанести так герметик, для цього вам потрібно, не знаю, може щось інакше знайдете. От я брав такий звичайний сірий шовний герметик. Щоб зробити колір, я брав фарбу червоного кольору, так як тут у нас от фарба також червоним, герметик також червоним відтінком. Розбавляв цей герметик приблизно десять-п'ятнадцять процентів з розчинником. Тобто розчинника п'ятнадцять процентів десять, а герметика вісімдесят п'ять дев'яносто. І після цього з посудини якоїсь, виходить, затягує, з цієї трубки затягує у нас герметик і наносимо. Наносимо, щоб у нас приблизно була от така структура. Щоб у вас плюс-мінус співпадало з структурою, яка є, ну, нанесена по заводу. Дальше. Дальше комусь може буде потрібно, е, як що виглядає зсередини. Що де прикручується і, ну, тому подібне. Так, що я недобре зробив по зборці? Недобре я зробив, що я спочатку не одів, не, не закрутив цей окуляр. З самого початку, після цього, як ви встановили оці, цей усилитель, виходить, вам потрібно зразу закручувати окуляр. Я тільки після того, як поклав касету по цих радіаторів, після того я тільки е, закрутив цей окуляр і незручно було звідси зсередини його прикручувати. Тут є один болт, тільки йде. Звідси два, тут один. Так, що складається касета? Касета у нас складається з трьох частин. Раз, два і третя зверху. Третя зверху зараз вже має прийти по новій пошті, буде ставитись. Ну і по суті все, там буду знімати далі, викладати весь процес. Все, що за чим іде, буду об'яснювати. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.